Файно посміхається. Наші діти — це самі красиві. Сьогодні що у нас за свято? Святого Миколая, так?
Миколка.
Ви пам'ятаєте. І я так думаю, що ви все-таки десь чекаєте вдома, стипендію отримали хорошу, премію отримали хорошу. То повинні не тільки самі отримати ще подарунок, але ще й зробити мамі, у кого є мама, у кого є опікун і так далі, щоб ви обов'язково якийсь подаруночок собі купили. Добре? Купили і обов'язково поклали. Гроші не потратили на одні петарди. Я вас вітаю з святом, хай вас святий Ніколай оберігає, а ви моліться на нього, хай він молиться перед Богом за ваше здоров'я, за вашу, за ваші успіхи, за все, все, що ви хочете, задумайте. І це сьогодні треба вам думати, тому що це сьогодні таке, це свято вашого ангела, ангела-хранителя. А він молиться завжди перед Богом і просить Бога за ваші всі хороші справи, які ви хочете. У вас повинен бути позитив, ви повинні подумати тільки про позитив, про те, як ви хочете жити, що ви хочете мати. Ну це все, ви знаєте, все виходить тільки працею і хорошим відношенням. Моліться і вірте, вірте в те, що у вас буде все хорошо, а у вас буде дійсно все хорошо. І ми в це віримо, дорослі люди, а ви малі повинні вірити також. Наш шановний випускник нашого училища, самий великий полковник Служби безпеки, який є в нас на нашому районі, він був такий же самий, як ви, прийшов колись, працював, навчався, працював майстром, потім служив в Службі безпеки, а зараз він у нас наш батько, він багатьох витягує від залізниці. Та головна людина, той зв'язок наш з залізницею, який, оце він самий головний зараз. За ним йде тільки Олексій Мефодійович, а він тут самий головний. Ото всі питання, які вирішуються тут через нього, щоб ви знали. Якщо залізниця колись до нас що-то зробила, чи, чи де ви пішли, оце у нас хто? А як його звати? Ніхто не знає. То як його звати?
Ви познайомилися. <clears throat> Так, добрий день, дорогі діти. Мене звуть Анатолій Андрійович.
Він сам назве, хай він назветься сам, хай скаже сам.
Е, Сьогодні, ви знаєте, дуже велике свято, свято всіх дітей, свято, яке діти люблять, чекають його. Е, День Святого Миколая. Миколай – це покровитель дітей, всіх дітей. Він завжди е, на своє свято обдаровує дітей своєю увагою, своєю ласкою, подарунки дарує. І от ми також сьогодні е, прийшли з працівниками нашої організації до вас, е, принесли вам вон там подарунки, зараз ми вам їх роздамо. І ми вам привезли такий подарунок, е, ну ще подарунок десь є. Ну, тут медицини немає, ми вам купили е, автоматичний е, такий прибор е, японський, який е, дуже ефективно лікує е, різні запалення, пов'язані з носогло-, е, з носодихальними, так би мовити, органами людини. От, Омрон, небулайзер Омрон. От ми вам його, ну це вас воно не цікавить, краще би не хворіти. Але якщо будете хворіти, то звертайтеся за допомогою до цього препарату, я думаю, що він вам надасть необхідну допомогу. Е, зараз ми вам роздамо кульки, які також привезли, це від Святого Миколая. І я вчора мав нагоду зустрічатися з начальником Південно-Західної залізниці, з головним нашим роботодавцем, з Олексієм Мефодійовичем Кривопішиним. Ми вчора також зробили таку акцію, також були в двох спецшколах-інтернатах, де також привітали діточок з нинішнім святом. І також сьогодні він просив передати персонально вам, Андрій Олексійович, передай от меня лично і пожми йому руку от меня. То я виконую вказівку начальника дороги.
Спасибі, Анатолій Андрійович. Спасибі.
Вот.
Я думав, що ви пам'ятаєте, що його звати Анатолій Андрійович.
По-друге,
Ви не назвали.
по-друге, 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 таке питання. Ви любите цирк чи ні? А? Хто любить цирк, прошу підняти руку. Хто любить цирк?
Включайтесь, включайтесь, діти, включайтесь.
Тоді ось ми вам привезли білети на цирк, ми їх забираємо назад безкоштовно. Ви не хочете їхати в цирк.
двадцять п'ять білетів. Так, люблять вони цирк і візьмуть, і поїдуть вони.
От. Ні. Ми білети скільки, скільки безкоштовно.
Так, підіймай, підіймайте руки.
Так, а ну підіймайте. Хто, хто десятого числа хоче поїхати на цирк? Безкоштовний в Київ. У Києві.
десятого числа, десятого числа поїдемо, Катя, їдемо, ти теж у нас.
На яку це годину?
Як? Так, Іра, Іра їде, Іра їде.
десятого січня.
Підіймай руку, Іра.
А на яку годину? А, на тринадцять годин десятого січня.
А? Не поїдеш? Їдеш, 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 все.
Так, хто любить цирк?
Так, їдемо, їдемо, їдемо.
Ми дали вам кількість білетів, скільки бажаючих. А?
двадцять п'ять чоловік їх бажаючих.
Ні, ми можемо дати більше, якщо будуть.
О, то їх тридцять бажаючих. Правда, діти?
А?
Ура! Все. тридцять десятого числа, десятого числа Лариса Васильівна, Наталя Павловна і, па, і ще два майстра з вами поїдуть і по, поїдете в цирк.
Ми дамо більше.
Ну,
То скільки діток їде в цирк?
значить, тридцять чоловік їх їде, однозначно.
От рахуємо. Рахуємо. Підніміть руки всі. Хто хоче їхати в цирк?
Підіймай, підіймай.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
Та ну, ні-ні-ні, поїдуть.
Більше нема бажаючих?
А ви що, не їдете? Підіймайте, їдуть, їдуть. У нас буде тридцять дітей, це будуть цирки. Це вони ще...
То ми вам ось даємо вашому керівнику білети на цирк.
Давайте мені, а я, я їх особисто визову і кажу.
Будь ласка, у Київ, у Київ, у Київ центральний цирк нашої держави. От.
Особисто кожен в мене буде, о, як не поїде в цирк, значить куди поїде? Все, значить тоді на заняття буде ходити з другого числа, а ті, хто в цирк їде, то тільки чотирнадцятого прийдуть на заняття. Після цирку.
О, диви, диви.
Ну і дівчатка, давайте, біжіть, роздавайте подарунки так всім. Там е, у нас Снігурочка є, дивіться, яка гарна. У нас є Снігурочка. О, і, і я вам скажу, і дорогі діти, ви знаєте, що саме головне? Головне віра. Віра в себе і віра в майбутнє. Якщо ви будете працювати, якщо ви будете навчатися, будете вірити, все буде добре. О, тому я вас вітаю з Святим Миколаєм, щоб він вас завжди був не, не один день в рік, а щоб кожен день у вас був Святий Миколай. Щоб приносив вам радості, щоб приносив вам все задоволення, щоб ви вам самі заповітні мрії. І хай з вами завжди буде Бог, і хай вам щастить. Ну, а от подарунки це вам персонально кожному, ви собі там подарунки дуже гарні, і такі самі, самі елітні цукерки, які тільки є у нашій державі.
Так, так, так. Е, ну вони ще не е, діти, ще раз запам'ятайте, бо я так зробив паузу, ви не зрозуміли. Анатолій Андрійович – це голова об'єднаного нашого е, транспортного, транспортно-будівельного, е, територіального, як повністю не знаю сам, е, профспілкового комітету нашого, нашої е, дирекції. А дирекція займає там до сорока е, підрозділів.
сорок два.
сорок два, от я сорок два. І тому всі ваші проблеми, шановні, подивіться на мене, всі ваші проблеми, вони будуть багато раз вирішуватися через Анатолія Андрійовича. І тільки через нього. Тому запам'ятайте, Анатолій Андрійович наш хлібодарник. Все, що ви знали. Так, і дайте, і видайте від нашого, від кому видайте їм по подарунки теж. Так. Обов'язково ще не забудьте, що ви повинні теж, теж е, подарувати невеличкий подаруночок своїм ближнім. Брат, братикам, сестрам і так далі. Зрозуміло? Так, дякую. Перший раз.
Ви знаєте, діти, я вам скажу, ми завжди, от в минулому році скільки нас було працевлаштовано е, випускників училища? Не дивлячись ні на що, я, я впевнений в тому, що ви всі будете працевлаштовані після закінчення, при вашому бажанні. Я чому також буду сприяти, я вам кажу особисто.
Це ви щоб мали собі таке, це так, чиї положі.
О.
А триста шістдесят четверта група Квитков якась є, не треба буде думати з нею так. Це вона одна. Нам треба буде думати з нею.
Ну, я думаю, ви тут вже чай. Ну, вже чай пийте, дорогі діти. Святим Миколаєм вас. І хай вас оберігає по життю.
Значить, ви вже далі організовуєте. Вона сказала, і подякувала, і поцілувала. Все, це їй саме головне, що, бо ми без поцілунків не уходимо звідси, щоб ви знали. Так що все. Е,
А дівчатки що цукерки не дали?
Є, є, є в неї, все є.
Да? Ага.
Все, ви відпочивайте, святом ще раз вас, і, і хай вам Бог допомагає.
До побачення, діти. До побачення.
І ще що ви повинні сказати?
О, це молодці.
Молодці, все. Все. Все, все. Значить,